Добрий день, любі діти! Сьогодні ми поговоримо про голосні звуки та їх позначення. Послухайте уважно віршик. Віє в полі вітерець ш, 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 і тече струмочок с, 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 а комашки на лужку стали у таночок. Джміль летить і дзищить ж, ж, ж. Бджілка доганяє ж, ж, ж. А комарик з мушкою кружляють над кущами. З, з, з. Звуки, які проговорювали вітерець, струмочок, джмілі з мушкою, це звуки природи. Вони немовні. Розглянемо ілюстрацію. Хлопчик заблукав у лісі. Як він гукатиме на допомогу? Так, ау. Звуки, які вимовляє людина, це мовні звуки. Мовні звуки бувають голосні та приголосні. Голосний звук під час вимови не зустрічає перешкод у вигляді язика, губ, зубів. Утворюється тільки з голосу, його можна проспівати. На звуковій схемі голосний звук позначаємо кружечком. Наприклад, ау. Звуки А, О, У, І, Е, И голосні. Втомилися? Трішки відпочинемо, провівши фізкульт-хвилинку.
Гусі потягусі. Прилетіли гуси, роблять потягусі, вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Вгору шийки, вгору крильця, гусі потягусі. Гуси мають лапки, ходять чапча лапки, права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Права лапка, ліва лапка, чапці, чапча лапки. Гуси, гусенята люблять пострибати, скоку, скоку на толоку люблять пострибати. Скоку, скоку на толоку люблять пострибати.
Гуси в черевичках скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку, скубу, скубу, дзьобенята скубають травичку.
А тепер до роботи. Назвіть зображені предмети. Які звуки позначено у звукових схемах? Чи можна проспівати ці звуки? Мак, оса, дуб. Так, у звукових схемах позначено звуки А, О, У, які можна проспівати чи протяжно вимовити, бо ми пам'ятаємо, що під час вимови голосний звук не зустрічає перешкод. У наступній вправі пропоную назвати предмети, що починаються на голосний. Перевіримо ваші відповіді. Удав, олень, індик, акула. Ці слова починаються на голосні. Ви сьогодні молодці, а наступного разу поговоримо про приголосні звуки. До нових зустрічей!